Тихий грудневий вечір. Елітне передмістя Києва, Конча-Заспа. І раптом цю тишу розривають постріли.
Так, картинка не для слабкодухих.
Ворота злітають з петель, крики. Думаєш, спецоперація. Може, атака диверсантів?
Але ні.
Ні, це збройна сутичка. І що найдивніше, між двома українськими військовими підрозділами. Бійці Головного управління розвідки штурмують територію, яку займають військовослужбовці іншої частини Зе Ес У.
І все це, треба наголосити, відбувається не на лінії фронту, а в глибокому тилу. А причина – контроль над старим радянським санаторієм. Коли ми вперше побачили ці джерела, ну, стало зрозуміло, що це не просто якась суперечка за нерухомість.
Це щось набагато складніше і, чесно кажучи, тривожніше.
Саме так.
Сьогодні ми глибоко занурюємось в історію конфлікту навколо санаторію «Жовтень». Ми проаналізували чимало українських новинних джерел, які це висвітлювали, щоб зібрати всі частини цього е, пазлу.
Наша мета – розібратися, що ж насправді сталося тієї ночі, і як взагалі дві структури сил оборони могли дійти до збройного протистояння.
І головне, які могутні бізнес-інтереси, як припускають джерела, можуть стояти за цим зіткненням силовиків. Але перш ніж говорити про гроші, давай відтворимо саму картину. Отже, третє грудня, Конча-Заспа. Що там було?
Вечір. До воріт санаторію «Жовтень» під'їжджають люди у військовій формі. За даними з джерел, це представники ГУР. І приїхали вони, скажімо так, не на переговори.
Тобто одразу до справи.
Одразу. Далі все відбувається дуже швидко. Вони виламують ворота, ламають паркан, очевидці, на яких посилаються медіа, повідомляють про стрілянину.
Стрілянину, бойову.
Хаотичну, у повітря та в землю. Це був, ну, такий акт демонстрації сили, не інакше.
Але ж на території вже були інші військові. Хто саме і що з ними сталося?
Так, і це найдраматичніший момент. Там перебували військовослужбовці з частини А сорок нуль п'ять. І те, що сталося далі, звучить просто дико. Джерела повідомляють, що бійці ГУР тимчасово взяли в полон десятьох військових з цієї частини.
Зачекай, я хочу це усвідомити. Взяли в полон. Своїх же.
Так, їх просто, як то кажуть, запакували. В деяких повідомленнях навіть йдеться про суттєві травми, які їм завдали. Потім їх, щоправда, відпустили.
Один український військовий підрозділ бере в полон солдатів іншого українського військового підрозділу на нашій же території. Це, ну, це звучить як повний абсурд.
Це абсолютно безпрецедентний випадок для воюючої країни. Після того, як полонених відпустили, розвідники забарикадувалися всередині. І тут, власне, починається друга дія.
Друга дія драми.
Так, на місце події з'їжджаються всі – Національна поліція, Військова служба правопорядку або В С П, Військовий комендант, представники Київської обласної військової адміністрації, уяви собі цю картину, ціла процесія.
Процесія з силовиків та чиновників стоїть перед зачиненими воротами, а бійці ГУР відмовляються будь-кого впускати. Тобто вони просто захопили територію і сказали: «Це наше, всім дякуємо, всі вільні».
Саме так, це свідчить про те, наскільки серйозними були їхні наміри. Ситуація була настільки е, вибухонебезпечною, що, за інформацією з джерел, для її врегулювання на місце прибув особисто заступник головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського.
Ого! Це вже рівень.
Коли в суперечку за санаторій втручається один з найвищих військових керівників країни, це вже не просто локальний конфлікт, це криза державного масштабу.
І от що мене дивує найбільше. Це ж не бандити з дев'яностих, це дві офіційні військові структури. Як вони обидві можуть стверджувати, що закон на їхньому боці? Хтось же має помилятися?
А ось тут ми підходимо до серця проблеми, до юридичної колізії, яка, власне, і вибухнула. Давай розберемо їхні аргументи.
Давай.
Позиція ГУР базується на двох китах. Перший, вони кажуть, що діють на підставі рішення суду, бо сам санаторій перебуває під арештом. А другий, і це ключове, одна з їхніх військових частин уклала прямий договір оренди.
Договір оренди з ким? Із санаторієм?
Ні, і ось тут дуже цікавий юридичний нюанс. Договір укладено із власником земельної ділянки, на якій стоїть санаторій. І в ГУР стверджують, що цей договор на час воєнного стану є головним.
Тобто не потребує додаткових погоджень?
Саме так. Більше того, вони заявляють, що всі документи їхніх опонентів, тобто частини А сорок нуль п'ять, нібито були анульовані військовою адміністрацією. Тобто, з їхньої точки зору, вони єдині законні орендарі.
Зачекай. Тобто вони орендують землю, а інша частина будівлі на цій землі. Як це взагалі можливо? Хтось же мав це узгодити?
От у цьому і вся суть проблеми. Ніхто не узгодив. Це і є та юридична сіра зона, яка врешті вибухнула.
Добре, а що каже інша сторона? Частина А сорок нуль п'ять.
А вони кажуть, що зайшли на територію санаторію ще на початку повномасштабного вторгнення, і їхня оренда була погоджена з командуванням сухопутних військ, з ка ем ве а та, власне, з директором санаторію.
Тобто з усіма.
Так, з усіма ключовими сторонами. Вони підкреслюють, що просто забезпечували охорону опечатаних будівель, будівель, які ніхто не використовував.
Тобто конфлікт назрівав давно. Джерела кажуть, що це був не перший візит ГУР.
Так, представники ГУР приїжджали кілька разів протягом останнього місяця, вимагали звільнити територію. Це була така собі, знаєш, артпідготовка перед штурмом.
І що найцікавіше, Як на це реагували ті, хто мав би розбиратися? В С П?
А от В С П, по суті, розписалася у власному безсиллі. У джерелах є цитата з їхньої заяви, що права на оренду даної території мають обидві сторони конфлікту. Тобто офіційні арбітри сказали: ви обидва маєте рацію, розбирайтеся самі. І вони розібралися за допомогою зброї та вибитих воріт. Фантастика. Це офіційне визнання повного юридичного глухого кута. І коли правові механізми дають збій, в хід іде право сили. Тепер цим займається вже Центральне управління В С П, що ще раз підкреслює, наскільки все серйозно.
Це просто не вкладається в голові. Щоб два військові підрозділи воювали між собою. Що ж такого особливого в цьому санаторії «Жовтень»? Це ж не може бути просто через потребу в приміщеннях.
Ну, це ж Конча-Заспа. Золота земля.
Але ж не до такої міри.
А він незвичайний. Його історія – це справжній детектив про державну власність в Україні. Сама назва Конча-Заспа ще з радянських часів – це символ елітного життя. Державні дачі, ліс, Дніпро. А санаторій «Жовтень» – це перлина на цій землі.
Але з непростою долею, я так розумію.
З дуже непростою. У дев'яностих, як і багато подібних об'єктів, його незаконно, як пізніше встановив суд, привласнила Федерація профспілок.
Класична історія дев'яностих. І що було далі?
Роками він функціонував у цьому сірому статусі, аж поки у дві тисячі двадцятому році суд не наклав на нього арешт, а у дві тисячі двадцять другому Д Б Р урочисто повідомило: «Повертаємо санаторій державі». І після цього актив передали в управління АРМА. АРМА – це агентство з розшуку та менеджменту активів.
Так?
Ну нарешті. Держава повернула своє, передала профільному агентству. Здавалося б, проблема вирішена, тепер буде порядок. Ти так думаєш? А ось і ні. АРМА оцінила цей величезний комплекс у смішні, по суті, шістдесят сім мільйонів гривень.
Скільки-скільки?
шістдесят мільйонів гривень. Це десь шістдесят чотири долари за квадратний метр у Кончі-Заспі. Але навіть за такою ціною вони не змогли знайти йому управителя. Конкурс провалився, і актив просто завис.
Чому? Праймове місце, цінний актив. Хто б відмовився таким керувати?
А ось тут і криється диявол у деталях. Паралельно з цим, через відносно невеликий борг у п'ять мільйонів гривень перед енергетичними компаніями запускається процедура банкрутства санаторію.
Банкрутство – це ж означає розпродаж майна для погашення боргів.
Саме так, але ключовий момент не нерухомості, а рухомого майна. Уяви, ліжка, медичне обладнання, техніка, посуд, тобто все, що робить санаторій санаторієм.
Точно.
І будь-який потенційний управитель, який би зайшов на об'єкт, ризикував отримати просто голі стіни. Ага, тобто це така отруйна пігулка. Ти робиш актив абсолютно непривабливим для будь-кого, хто хоче керувати ним саме як санаторієм. Інвестувати мільйони в обладнання для голих стін економічно безглуздо.
Безглуздо, якщо твоя мета саме санаторій, а не щось інше.
І тут ми підходимо до найцікавішого.
Так.
Ти створюєш ситуацію, коли єдиний сенс боротися за цей актив – це якщо ти маєш на нього зовсім інші плани.
Гаразд. Якщо мета не керувати санаторієм, то яка? Тут вже починає пахнути великими грошима. І джерела, які ми аналізували, згадують два дуже конкретних прізвища.
Одеських бізнесменів Бориса Кауфмана та Олександра Грановського.
Як вони вписуються в цю картину?
А ось як. Пам'ятаєш, ми говорили, що ГУР уклало договір оренди із власником землі?
Так. Джерела прямо вказують, що найімовірніше цим власником є компанія з орбіти Кауфмана та Грановського, а їхня мета, як повідомляється, не санаторій, а забудова цієї дорогоцінної землі. Тобто схема, що вимальовується, така. Бізнесмени хочуть землю, а збройний конфлікт між військовими – це лише інструмент для досягнення мети. Звучить, знаєш, трохи конспірологічно. Давай простежимо логіку, яку описують джерела. Вона виглядає доволі продуманою. Крок перший – розчленування майна. Ще раніше частина нерухомості санаторію
Яка саме частина?
– дванадцять дрібних об'єктів – котельня, сараї, гаражі. Все це було продано компанії У Б К «Каштан», пов'язані з Грановським, а потім швиденько перепродано фірмі Development Solution.
Навіщо купувати якісь сараї на величезній території? Який у цьому сенс?
Сенс величезний, бо за українським законодавством володіння навіть незначною нерухомістю дає тобі пріоритетне право на оренду чи викуп землі під нею.
А, ось воно що.
І в цьому випадку Development Solution, володіючи цими сараями, тепер претендує на оренду майже восьми гектарів золотої землі санаторію. Це класична схема.
Цікава деталь.
До речі, так. Кінцева власниця цієї компанії – особа, яка потрапила під санкції ер ен бе о.
Добре, отже, вони отримали юридичну зачіпку для претензій на землю. І тут з'являється договір оренди з ГУР. Тепер я починаю розуміти. Бінго. Картина складається. Крок третій. Встановлення повного контролю. У цьому світлі конфлікт між ГУР та частиною А сорок нуль п'ять виглядає як фінальний етап зачистки території.
Тобто ти маєш свою компанію, яка претендує на землю, ти укладаєш з нею договір оренди від імені поважної силової структури.
Так. І потім руками цієї структури просто викидаєш з території всіх інших небажаних елементів, які там законно чи незаконно перебувають.
Це силове захоплення, але підкріплене начебто легальними документами.
Абсолютно.
Щоб додати контексту, варто нагадати, хто такий Борис Кауфман. Це не просто бізнесмен, він власник тютюнового дистриб'ютора «Тедіс Україна» і фігурант гучної справи НАБУ.
Справи щодо незаконного заволодіння аеропортом Одеса.
Так, і в тій справі він, до речі, пішов на угоду зі слідством і відшкодував збитки. Тобто ми говоримо про людей, які вміють вирішувати складні бізнес-питання.
Так, це додає важливого контексту про методи, які можуть використовуватися для досягнення цілей.
Отже, якщо підняти завісу, то що ми бачимо? Збройна сутичка в Кончі-Заспі – це не про військову необхідність, це, ймовірно, верхівка айсберга.
Угу. Під якою ховається цинічна корпоративна війна за дорогоцінну землю, що ведеться під прикриттям воєнного стану.
Ми бачимо неефективність державних інституцій, як от АРМА, яка не змогла впоратися з цінним активом. Це потужний удар по верховенству права.
Коли два військові підрозділи вступають у збройне протистояння в тилу через майновий спір, це удар і по державній дисципліні, особливо під час війни. Це піднімає дуже незручні питання про межі повноважень силовиків.
Наостанок хочеться залишити одну думку для роздумів. Джерела, які ми проаналізували, детально описують, що сталося і хто, ймовірно, зацікавлений у результаті.
Але вони не дають прямої відповіді на найважливіше питання.
Так, чому Головне управління розвідки, ключовий орган оборони країни, від якого залежить наша безпека, виявилося втягнутим у силовий конфлікт за санаторій? Які аргументи були достатньо переконливими, щоб відправити бойових розвідників не на виконання завдань проти ворога, а на штурм об'єкта в тилу, який вже займала інша українська військова частина?
Це питання залишається відкритим. І відповідь на нього, боюся, може бути ще більш тривожною, ніж сама стрілянина в Конча-Заспі.